Нова інформаційна хвиля щодо переговорів між Україною та Росією піднялася двадцять шостого жовтня. В цей день президент африканської країни Гвінеї Бісау Сісоку Ембалу, який напередодні зустрічався з Путіним, прибув до Києва і передав Володимиру Зеленському послання від кремлівського лідера. Мовляв, той нібито готовий до перемовин. За день аналогічний меседж прозвучав з вуст офіційного представника Ем Зе Ес Китаю Ван Веньбіна після його телефонної розмови з російським колегою Сергієм Лавровим.
人之相识，贵在相知；人之相知，贵在知心。在中国共产党。
В Україні це прокоментували категорично. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк у своєму твіттері написав, що у Росії немає опції повернутися назад у січень дві тисячі двадцять другого. Є лише війна, яку вони мають програти, і трибунал, на якому отримають свої довічні терміни. А Зеленський в інтерв'ю чеському телебаченню сказав наступне.
By diplomatic directions, stop the war. It's like they yesterday they said, we are ready.
Коли вони говорять, що хочуть зупинити війну, вони просто брешуть. Учора вони сказали: ми готові, але Україна не готова.
Ukraine is not ready. And today they attacked us by fifty-four rockets.
А сьогодні вони запустили по нам п'ятдесят чотири ракети.
So they are, they are crazy.
То хто вони?
So they are ill.
Божевільні? Вони хворі?
I can't understand on their head.
Я не можу зрозуміти, що у них у голові, тож про що нам зараз з ними говорити?
What they are speaking about, how we can speak.
Мені здається, вони живуть на іншій планеті.
I, I, I think they live in another planet.
У перші дні листопада наполегливе побажання старту переговорного процесу вже почали висловлювати лідери інших країн. Президент Туреччини Реджеп Ердоган в телефонній розмові з Путіним закликав його звільнити всі захоплені території України і терміново приступити до перемовин з Зеленським. За кілька днів до Києва з неоголошеним візитом прибув радник президента США з нацбезпеки Джек Салліван. І, як потім повідомили Вашингтон Пост і Wall Street Journal, під час зустрічей приватно попросив керівництво України показати відкритість до переговорів з Росією. Обидві сторони відреагували досить швидко. Представниця Ем Зе Ес Росії Марія Захарова під час брифінгу сказала:
Мы по-прежнему открыты к переговорам. Мы никогда от них не отказывались. Мы готовы их вести, разумеется, с учетом тех реалий, которые складываются на текущий момент.
Ось так уже без денацифікації та демілітаризації, а просто з урахуванням реалій, які, між іншим, з кожним днем для Росії все гірші. Михайло Подоляк також заявив, що Україна ніколи не відмовлялася від переговорів, але спочатку Росія має вивести свої війська. І оскільки Путін до цього, судячи з усього, не готовий, то наша держава говоритиме з наступним лідером Ер Еф. А ось зараз Володимир Зеленський в інтерв'ю Сі Ен Ен заявив, що готовий говорити лише з тією Росією, яка дійсно готова до миру і визнати, що вона країна-окупант. Про Ер Еф без Путіна вже не йшлося. Олександр Даниленко, телеканал «Київ».